Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Kris Line, це серія і форма Half Cup Soft. Ці моделі ми радимо клієнтам купувати на одну букву чашці більше, тому що візуально чашки трішечки менше йдуть за звичайною глибиною. Дуже нарядний бюстгальтер, атласна така мікрофібра прикрашає білизну, сховані всі шви, і також тут немає бокової кісточки. Зручні бретелі не відстьобуються, форма балконет і вертикальна стиковочка цієї лікали, вона начебто як приподнимає з-під низу груди і максимально відкриває лінію декольте. Пояс дуже нарядний і з гладкої шовковистої мікрофібри, всі резиночки вони сховані всередині. Всередині також нагадує десь корсетний вироб, натуральна тканина з тонким поролончиком, і воно добре підтримує цю форму чашки, і натуральна тканина, вона дуже зручна до тіла. Також є додаткова сіточка, яка працює на коригуючий ефект і підтягує, піднімає все зайве в цій зоні. Сіточка закріплює, щоб не розтягувався пояс, нееластична, і три ряди гачків. Дуже гарне поєднання такої бежевої основи і чорної вишуканої вишивки. І саме головне — це шовковиста така тканина і мікрофібра.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.